Найобговорюваніша тема – це сьогоднішній російський удар по Дніпру і була чи не була використана під час цього удару міжконтинентальна балістична ракета. Судячи із повідомлень наших повітряних сил Збройних сил України, ця ракета таки була використана. Єдине, що не повідомляється, який тип цієї ракети був. Разом із тим, знаєте, готуючись до цього інтерв'ю, знайшла повідомлення на ABC News, де посилаються на західного чиновника і стверджують про те, що МБР не було, а була звичайна балістична ракета. Зараз вже наявні відео цього удару, вони ширяться в ЗМІ. Як ви можете прокоментувати той обсяг інформації, який станом на цей момент є? І що відбулося, чим був завданий удар по Дніпру сьогодні?
Дати справжню аналітику, серйозно, ви добре знаєте, що я людина фактів, я поки що не можу. Все, що ми зараз будемо обговорювати, це все скоріше буде аналітичне вгадування, є такий тип спілкування, і спробуємо розібратися, що ж було насправді. Я не маю інтуїції як явища, не маю, але все ж таки є таке поняття, як інтелектуальне чуття. Найімовірніше, що міжконтинентальна балістична ракета таки не була застосована. Найімовірніше, можливо, скоріш за все, що це вже був неодноразово застосований циркон. 3М22, якщо мені пам'ять не зраджує, його номенклатура. Чому я схильний, можливо, якась його покращена версія, більш далекобійна. Чому я схильний саме до такої версії, бо нібито пуски були з Астраханської області. Якщо від Дніпра до Астрахані чітко міряти лінійкою, то немає 2000 кілометрів. Немає. Шириться інформація, що це начебто була удосконалена версія старої радянської системи РСД-10 «Піонер», РСД-10 «Піонер», стартові його показники, принаймні так декларується у його тактико-технічних характеристиках, це 5000 кілометрів. Тобто тут вже є така певна невідповідність у прямих моментах тактико-технічних характеристик. Хоча припускаю, ще раз, це виключно припущення, що цей РС-26, як він називається, рубіж, покращений «Піонер», може мати умовно змінні радіуси. Так теж буває, що може бути від мінімального до максимального і, можливо, дійсно таке було застосовано. Насправді треба дочекатися офіційної, якісної, правильної експертної оцінки нашої сторони. 100% за уламками ракети можна зрозуміти, що це було. І цю відповідь ми конче отримаємо, але через деякий час. Якщо ж дійсно, знову режим якщо, Якщо дійсно таки була застосована саме ця ракетна установка, бо більше нема що застосувати на таких відстанях, бо умовно є РС-24 Ярс, але він стартує з 7 тисяч кілометрів, тобто стріляти мали із-за Уралу, бо на більшу відстань він, точніше, на меншу відстань він завдати удару не може, а знову ж таки, це все ж таки Астрахань, то це безпрецедентне явище в історії. Вперше в історії ракетоядерного протиборства, от я, правда, приберу слово ядерного, уперше в історії ракетного протиборства щось подібне можливо відбулося, бо з часів, коли почали цю техніку розробляти, а це початок 60-х, нічого подібного не було. Дочекаємося серйозної, глибокої експертизи, і тоді будемо оцінювати ситуацію далі. На цю хвилину підкреслю для нашого глядача і дуже прошу не виривати мої слова із контексту. Мало імовірно, що це все ж таки була балістика такого типу.
Підкреслимо час запису, власне, цього відео, 13:30 за київським часом, і обговорюємо ми з паном Петром ту інформацію, яка наявна станом на зараз. Після того, як Нью-Йорк Таймс написала про те, що Байден надав Україні дозвіл бити так саме вглиб території РФ, спікер Держдуми Росії сказав про те, що відповідь буде зброєю, яку досі Росія не застосовувала. Багато хто в цьому прочитав натяк на ядерну зброю. Чи може бути в Росії ракети чи якийсь вид зброї, який вона ще не використовувала по території України?
Конвенційний ні. Конвенційний до ядерної компоненти, підкреслюю, до ядерної компоненти з вибуховою частиною в них вже нічого немає нового. І нема де взятися. Знову ж таки, от давайте будемо займатися цією якбитологією, таке цікаве слово. Якби вони мали, то вже би давним-давно застосували. Підкреслю, проти нас застосована вся номенклатура можливих ракет. Вся, без винятку. Нема нічого в режимі конвенційності, щоб не було застосовано. Якби воно було, давно було застосовано. Лишилися тільки важкі міжконтинентальні балістичні ракети, як наземного базування, рухомі, бо, скажімо, із пускової шахтної установки неможливо здійснити постріл у наш бік. Чому? Тому що шахти будувалися так, під два головні ракетні комплекси Р-36 «Воєвода» і УР-100Н, щоб тільки по США, по-іншому неможливо. От просто неможливо. Не можна планету Земля чи кусок планети розвернути у нас бік. Я Даруйте за таке узагальнення. Можливо, до речі, бо якщо підтвердиться інформація, що це все ж таки РС-26, то теоретично і ракетою «Булава» чи ракетою «Сінєва» без ядерної компоненти можна завдати удару, бо це океан, а з океанської поверхні чи із підводного положення можна стріляти в будь-яку частину планети Земля. Усе. Справедливості заради маю сказати, росіяни на найвищій точці свого воєнного економічного укладу. Найвищі. Якщо американці мають ще чим подивувати росіян і мають ще що нам передати, того, чого не передавали, то росіян уже немає. От просто нема і все. Все застосовано. Даруйте, що повторюю, але каже стара добра латинська приказка «Repetitio est mater studiorum», повторювання мати навчання, нічим новим нас не здивують. Ну хіба що може якісь інші типи хімічної зброї застосують, бо хлорбензол, удушуючий газ, вони застосовували. Нагадаю, є зарінзаман, удушуючі гази, є іприт, ВХ-гази. Свого часу у 2018 році за їхнього посередництва в Сирії зарінзаман був застосований, можливо, ще це. Ну, можливо, що якась бактеріологічна зброя, бо Радянський Союз розробляв величезну кількість всяких бойових вірусів. Навіть під цю систему «Буран» космічно розроблялися спеціальні контейнери, щоб скидати їх на територію США. Все це було. Чи зуміли зберегти? Ну, знову ж таки, для мене таке є невеличке відкриття. Дійсно, РС-26 «Рубіж», як розглядався виключно як експериментальна установка, але, можливо, він сьогодні і застосований. Від московитів можна чекати чого завгодно.
Пане Петре, РБК Україна вчора опублікувала такі цифри, що росіяни могли накопичити щонайменше 1500 ракет середньої та великої дальності для ударів по Україні та її енергосистемі. І що зараз, незважаючи на санкції, Росія змогла наростити обсяги виготовлення ракет з минулорічного показника 115-130 одиниць на місяць. Тепер вони досягли позначки 170 одиниць на місяць. Зараз від військових аналітиків можна почути таку оцінку, що ракет вони справді наростили кількість, але з носіями в них проблема. І тому говорити про...
100% так, повністю поділяю цю точку зору. От розберемо на двох прикладах, чи навіть на трьох. От є ракети повітряного базування, наймасовіша Х-101. В них у строю повноцінно робочих 26 машин. Ту-95МС, з якої ця ракета запускається. Є у строю в межах до півтори десятка Ту-160, з якої можна запускати ракету Х-555. Але Ту-160 дуже проблемна машина. Страшенно проблемна, особливо в частині двигунів. А тепер проста зрозуміла математика. Підемо від кратних чисел, бо від них легко відштовхуватися.
Отже, 20 машин Ту-95МС за паспортом кожна машина мала би брати на борт 8 ракет Х-101. 8. Отже, 10 ракет 80, 20 ракетоносців, перепрошую, 10 ракетоносців по кожному 8 ракет – це 80. Ще один десяток – це 160 ракет, теоретично вони мали би запускати. Вони декларують, що у них є 150 пускових установок «Іскандер». 150. Одна пускова установка – це 2 ракети. Отже, 300 ракет. Додаємо там тих 160, маємо 460. 460. Тепер ту саму математику обчисляємо по морській компоненті. Є ціле сімейство кораблів, як малих ракетних, такі, скажімо, як Буян М, Каракурт, Василій Биков, так і Адмірал Горшков. Плюс ще є дизель, електричні підводні човни типу Варшав'янка. Відштовхуємося від цифри, також 8 ракет на одну машину. Також сукупно 20, плюс-мінус 160. Додаємо все разом, поза 600 ракет мав би складати один залп. Поза. Чому цього немає? Ну, якби могли об'єктивно, якби дійсно могли, по-справжньому, вони б це робили, але не роблять. Чому? Тут 95 МС наймолодший 1994 року. Це наймолодший, найкращий. А загалом їх є ще 60, за рахунок чого живуть оцих 26. З там тих решту знімають вузли і механізми, бо будувати не можуть. Радянський Союз не впорався із високоякісними феросплавами, тобто твердими сплавами сталі і інших матеріалів. До речі, а найкращі заводи із цих феросплавів де? В Україні. Факт. Ще з часів Радянського Союзу, за який, до речі, свого часу йшли дуже велетенські битви, кому не мають належати. Одна з причин цієї війни – це також це все повернути собі. І от оце треба розуміти, що режим зношуваності всієї цієї техніки дуже швидкий і дуже динамічний. Чи є ще запас міцності? Є, однозначно, не можна недооцінювати в моєму розумінні при тому типі обслуговування Ту-95 МС і ще запасу тих 24 машин, котрі не в строю, ну це ще добра п'ятирічка. Добра п'ятирічка. Так, наростили виробництво ракет, але мій погляд, показник у 150, ну максимум 160 ракет вони все рівно не подолають. Бо якщо навчилися закупляти мікроелектроніку на світових ринках, то є банальна проблема вибухових речовин. Максимум, що могли витиснути з своєї економіки, вони вже витиснули. Більше ніж на 30% підняли, але до 50% не змогли і не зможуть. Бракує як самого устаткування, на якому треба це все виробляти, так найголовніше, бракує робочих рук, котрі можуть це робити. Це Це не умовно скласти картонну скриньку чи картонну коробку, це технологічна зброя. Всі люди, котрі стоять біля цих верстатів, а особливо коли в підсумку всі вузли, механізми, двигуни і так далі, і особливо системи прицілювання складають в один прибор, чи, як вони самі кажуть, ізділіє, то там уже треба інтелекту. Радянський Союз не впорався із цим, маючи гігантську, гігантську кількість населення, як по тих часах. То як московити з цим можуть упоратися? Знову ж таки, одна з чисельних причин війни – це в тому числі битва за наш інтелект.